Щороку напередодні старту весняно-польових робіт науково-практичну конференцію проводять фахівці компанії «БТУ-Центр», тієї, чия торгова марка «Жива земля» добре відома в Україні та за її межами. Шоста за рахунком конференція пройшла під назвою «Лідери обирають новітні біотехнології, перевірені часом та підтверджені практикою». Директор з перспективи і розвитку Валентина Болоховська зізнається, що рада зустрічі з партнерами.
Саме приємно, коли до тебе є клієнти, які вже з тобою працюють багато років. То це більшої дяки немає. Той клієнт, який знов приходить і заказує в тебе препарати.
А ще важливіше, зауважує Валентина Антонівна, що більшість учасників конференції – господарі, які досі не працювали з біопрепаратами, а тепер вирішили їх застосовувати.
Біотехнологія, вона вже стає зрозумілою, тому що якщо раніше некореневі живлення десь років 10 назад не знали, була інерція, то сьогодні вже про мікроелементи говорять дуже-дуже чітко, да, воно потрібно. То сьогодні біопрепарати загальними зусиллями працюють і науковці в Україні, і інші виробники, є зарубіжні препарати, які трошечки дорожчі. Наш, наприклад, 60-70 гривень на гектар, а в них 300 гривень на гектар. Європа теж вже приміняє і деструктори стерні, і біодобрива. Так що ми тут разом з Європою, з провідними виробниками світовими, йдемо на рівні.
Під час своїх виступів фахівці БТУ-центра розповідали про досвід використання вже відомих препаратів та представляли нові. Але незалежно від того, скільки років на ринку препарат, його основне завдання – допомогти господарю отримати більше врожаю за менших затрат і при цьому збагатити ґрунт. На ура сприйняли учасники зібрання новинку – біокомплекс БТУ-Р «Ґрунтовий». Він дозволяє суттєво зменшувати норми внесення мінеральних добрив. Скорочена його назва – БіоНПК.
Зараз, якщо міндобрива дорожають і сильно дорожають, то якщо це нова їхня розробка буде працювати, то це сильний шаг вперед. Ну, досить.
Ви маєте на увазі НПК?
НПК, да, НПК.
Біокомплекс БТУ-Р «Ґрунтовий» здатний накопичувати в ґрунті велику кількість елементів мінерального живлення рослин. Вона еквівалентна нормам мінеральних добрив, що застосовуються в класичних технологіях вирощування культур. Серед останніх розробок науковців БТУ-центра – біофунгіциди. Один із них – «Мікохелп».
Там міститься потужний гриб, корисний гриб триходерма. Також є склад інших корисних мікроорганізмів. Потужний біологічний фунгіцид від кореневих гнилей, також від інших грибкових та бактеріальних хвороб. Наступна новинка – це препарат Фітохелп, призначена також для боротьби з грибковими та бактеріальними хворобами. Це Препарат з високим дуже титром, високої концентрації активних корисних мікроорганізмів. І я так думаю, що в цьому році аграріям ці новинки будуть дуже корисними, так як зима у нас була тепла, очікується багато хвороб на озимих культурах.
Ці новинки, як і загалом усі препарати БТУ-центра, значно дешевші від імпортних аналогів.
Вони будуть в рази дешевше, тому що ми український виробник, ми не залежимо напряму від коливання курсів валют, тому, я думаю, в рази 3-4 буде дешевше.
Ті, хто вже випробували в своєму господарстві препарати торгової марки «Жива земля», поділилися своїм досвідом. Олександр Джига співпрацює з фахівцями компанії вже 7 років. У теплиці вирощує овочі повністю без застосування хімії.
Хімію вбивають і не заселяють корисні мікроорганізми. І виходить, якби треба частіше кропити, щоб було стерильно. А так ми наполовину хімію економимо. Використали хімію, вбили все, потім біопрепарат, і вже хімію не треба часто так працювати. Економимо гроші, більш здоровіша продукція, вміст мікроелементів більший. Ну, ми на садики відпускаємо свою продукцію, то аналізи там в 3 рази нижче допустимих рівнів по важких металах, по пестицидах.
Попит на таку продукцію великий, а вирощується вона з меншими затратами, ніж були би при застосуванні хімії.
Літра азотофіту, да, це там коштує десь приблизно 150 гривень. 150 гривень ми вносимо, і це десь близько 50 кілограмів азоту ми вносимо на гектар в діючій речовині. Тобто ці бактерії фіксують вже доступний азот. Плюс виділяють ще й фітогормони, які стимулюють рослину. І таким чином, якщо брати, допустимо, нітроамофоску, яка має тільки 16 азоту, ми фактично вносимо 200 кілограмів нітроамофоски, яка коштує на сьогоднішній день біля 10 тисяч гривень.
Михайло Пригода на 40 сотих закритого ґрунту вирощує овочі, продає їх під логотипом «Біо». Це огірки, помідори, перці. Чи можна томати виростити абсолютно без хімії?
Так, звичайно, це 100% можна зробити. Я це роблю вже на протязі 3 років. Третій рік оце вже пішов.
Микола Чепіжак біотехнології БТУ-центра вивчає вже багато років. Із захопленням розповідає про біодеструктор стерні. Він каже, не просто розкладає рештки рослин, а й збагачує ґрунт.
Коли накопичуються органічні речовини, вона стає більш, ну як би сказати так, по-народному, м'ягковата, вона не така злежана і рослина там прекрасно себе почуває. А якщо, будемо казати, цим серйозно і далі займатися, то я думаю, що Це все одно, що вносити органіку. Але це багато дешевше, менше мінеральних добрив.
Вражений Микола Євтихійович можливостями липосама.
Ліпосан – це носій, я би так сказав, знаєте, по-народному. Він бере на плечі всі ті препарати, які ми хочемо внести в рослину, бере на свої плечі і заносить у клітину рослини, і рослина себе нормально розвивається і нормально почуває.
Той, хто хоча б раз спробував липосам, додає представник компанії «Кернел», від нього вже не відмовляється.
Компанія БТУ-Центр навіть сама ще не розуміє, яке воно чудо створило. Ліпосам – це чудо. Вони ще самі не оцінили, що вони створили. І БТУ комплекс пасує, чудово працює. Їх продукти дуже гарні.
Він не тільки прилипач, він ще й дуже гарний той же полісахарид, екзополісахарид, який сьогодні в провідних компаніях Монсанто, в БАСФі присутні ці добавки, і вони теж дають свої результати, а в нас липосам на слуху вже, мабуть, років 8. <laughs> Да. Так що в даному випадку ця розробка унікальна. Ну, ми ж отримували свій час за полісахариди, за комплекс цих робіт з Ольгою Володимирівною державну премію. Там, звичайно, багато є ноу-хау, і тому він працює на молекулярному рівні. Він дає можливість і краще працюють засоби захисту і підвищує врожай.
Компанія «Кернел» працює за інтенсивними технологіями, а препарати БТУ-центра допомагають підвищувати врожайність і при цьому відчутно економити.
Якщо ще в минулому році застосовували на площі десь 200 гектарів, в цьому році вже 80 тисяч гектарів. Зразу показало все. Це економіка тут 1 до 10, так і не рахуй. 1 до 10. Гривень <laughs> навіть не рахуй, і більше. Якщо ми кажемо, сьогодні кілограм діючої речовини коштує вже майже 30 гривень, то той самий ліпосам на гектар коштує 15 гривень. Але цей ліпосам на гектар діє в 5 разів швидше, бо виходить, економиш на порядок більше, ефект отримаєш на порядок більше. Все дуже, дуже просто.
Ваші побажання аграрникам.
Дякую. Ну, побажання аграрника перепрошити мізги. Перепрошити мізги.
У фермерському господарстві «Обрій» співпрацю з БТУ-центром починали з біодеструктора стерні. Сьогодні одним із його різновидів екостерном обробляють 1800 із 2000 гектарів, що є в обробітку. Пшениці торік вибили зливи та град із вітром, проте урожайність вражає.
Урожай 60 і затратах 3800 гривнів на гектар. А якщо перевести сьогодні в ціну, яка на пшеницю є, 4,5 до 5 тисяч, 6 на 5, та й понятно, зразу показує, скільки, ну, разючий результат. Можна десь так вважати, що зернові культури, які ніколи вони такої рентабельності не давали, десь за 100% рентабельність зернових культур. А соняшник Кукурудзи і так далі за 300-400.
Компанія «Зернопродукт МХП» також партнер БТУ-центра. На полях цього агрохолдингу застосовуються різні біотехнології в інтегрованих схемах із традиційними. Наприклад, завдяки біопрепаратам у підприємстві економлять каси і при цьому отримали торік прибавку врожаю не менше 1,6 тонн на гектарі. Випробували тут і липосам.
По культурі ріпак 9,2% було зекономлено, тобто 52 центнери ріпака. Це, от я зараз можу трошки не пам'ятаю повної цифри, досить великий врожай було ріпака, коли склеїли стрічки. Це кукурудза, також прекрасний результат по зернопродукту, яка дала тонна 300 надбавку, коли зекономили 300 літрів касу і отримали тонну 300 надбавки. Там досить гарний показник.
Задоволені дією біопрепаратів аграрії Тростянецького району.
Господарства, які приміняли біопрепарати, то результат добрий. І получають результат раз, і економія коштів виходить.
Ми застосовували препарат фітоцид на посівах озимої пшениці, озимого ячменю. Дуже хороший результат, тільки обов'язково треба двохразове внесення. Вносити два рази, щоб побачити результат. Забирає всі хвороби, крім того, накопичує азот і сприяє кращому засвоєнню фосфору і калію. Результат чудовий, нема різниці, що хімічний фунгіцид, що біологічний.
На всіх культурах препарати торгової марки «Жива земля» забезпечують результати, в які раніше мало хто вірив. Наприклад, завдяки внесенню біоінокулянта на сою не буває притуплення її росту.
Що дає системне застосування біопрепаратів, воно дає можливість зменшити кількість фунгіцидних обробок. І тому люди мають ці прирости, що мали, і застосовуючи тільки обробку насіння і по вегетатики, вложивши до 200 гривень і маючи економію по 2 тисячі, по 1,5 тисячі гривень, ну, звичайно, ми рахуємо в цінах, які в нас були на осінь і на літо. Тому що за доларом ми не гонимося.
Розповіли виробничники і про свій досвід використання біопрепаратів у садах. Кажуть, економлячи на пестицидах, мають прибавку врожайності та чудову якість плодів.
Ми можемо зекономити ті самі добрива, можна зменшити норму хімічних засобів захисту, можна зменшити норму макроелементів, мікроелементів, можна завдяки біопрепаратів от на очах, на плодово-ягідних зберегти гарний товарний вигляд, зберегти кількість продукції, якість її і виграти в цьому на ціні.
Зменшуючи пестицидне навантаження, ми отримуємо потім більш здорову продукцію. Тому наша мета – нести здоров'я, тому що здорова рослина, здорова родина. Це наше кредо. І сьогодні ми щасливі тим, що все-таки нас підтримують, що нам вірять вже й великі компанії. І ми Маємо потужніші, щоб забезпечити всі попити.
Цікаво та швидко пройшла конференція. Аграрії не тільки дізнались чимало корисного, а й отримали відповіді на свої запитання. Наприкінці зібрання відбувся розіграш подарункових сертифікатів на придбання біопрепаратів торгової марки «Жива земля». Протягом виробничого сезону керівники БТУ-центра проведуть семінари на полях, де втілюються їхні розробки. І не лише на полях, бо в портфоліо компанії є препарати для інших галузей сільського господарства.
У нас дуже гарні зараз є нові силосні закваски для силосу. От, вони теж конкурентні і по ціні, і по якості. Ну і по кормовиробництву. У нас теж зараз підібрались і пробіотики, заміна антибіотикам, і ферменти. Вони всі працюють, вони є.
Тож можливості препаратів торгової марки «Жива земля» багатогранні. Вони стимулюють ріст і розвиток рослин, пригнічують патогени, що дозволяє зменшувати захворюваність рослин в рази, забезпечують засвоєння атмосферного азоту, завдяки чому компенсується внесення від 20 до 50 кг мінеральних добрив на гектар. Рослини завдяки біопрепаратам БТУ-центра мають посилену стійкість до несприятливих умов. Використання біопрепаратів не потребує спеціальних засобів, воно чудово вписується у традиційні системи виробництва та виводить їх на сучасний рівень. Тож неспроста інтерес до біотехнологій підвищується, особливо зараз, коли імпортні препарати стають для хліборобів розкішшю.